Україна – це наша земля, рідний край, країна з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею і мудрими, талановитими людьми. Це велика держава, історія якої сягає своїм корінням в часи заснування міста Києва та розквіту держави за часи державотворця князя Київського Володимира Великого. п'ятнадцятого липня українці у День хрещення Русі України відзначають День української державності. Україна – це історія народу, який протягом багатьох віків боровся за свою свободу і незалежність. Це його славні лицарі Петро Сагайдачний, Іван Сірко, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа та багато інших віддали своє життя за щастя народу. Це такі відомі діячі української культури, як Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Марко Кропивницький, Михайло Грушевський, а також борці за державність та незалежність України.